Володимир Зеленський анонсував розширення дипломатичної співпраці з країнами глобального півдня, серед яких, власне, і Індія. І от країна почала головувати у G двадцять. Чого можна очікувати від неї у цьому контексті та чи зважиться вона на реалізацію формули миру від Володимира Зеленського?
Ні, не наважиться. Індія не наважиться, тому що, розумієте, ми протягом останніх років не були настільки видатними і потужними партнерами Індії, і наше місце в міжнародних співвідносинах з Індією є не настільки велике для того, щоб претендувати на якусь видатну роль. Ну, доцільно, знаєте, просто подивитися, як на глобус, подивитися, де ми, де Індія, порівняти наш економічний потенціал, ну і порівняти рівень наших економік. Для того, щоб зрозуміти, що індусам, ну, я не знаю, що треба внести до вух, що внести в їхні мозги для того, щоб вони на нас звернули увагу. Тому я не, не сподіваюся і не маю якихось сентиментів щодо того, що індуси так аж сильно будуть перейматися ідеями, ідеями співпраці з Україною. Крім того, треба зауважити і зважити на те, що Індія має давні, дуже давні такі досить робочі взаємовідносини з Російською Федерацією. І давайте будемо відверті, для них ринок Російської Федерації навіть за цих умов значно потужніший і перспективніший, аніж ринок України на сьогоднішній день. Тому говорити про те, що після такої пропозиції декларації, декларації нашої, наших бажань розширити нашу присутність в країнах Великого Півдня, щось зміниться. Для цього потрібні роки, роки і роки напруженої праці і створення, знаєте, своєї системи взаємовідносин з, взаємовідносин з Великим Півднем, як ми його називаємо.